Шановне журі, я хочу показати невеличкий е, такий е, варіант того, як би, е, які елементи е, на своїх уроках, можливо, я б використовувала, які методи, які прийоми е, під час роботи з такою темою, як європейський вибір України і е, російсько-українська війна. Е, буду показувати на прикладі декількох сервісів, тому що в основному я працюю, ми працюємо очно, але я працюю з інтерактивними технологіями і намагаюся зробити, щоб дітям максимально було цікаво, навіть якщо тема складна. В даному випадку е, дітям пропонується приєднатися до презентації, яка одночасно є і розробкою уроку, і в той же час можливістю для кожного учня приймати участь в опитуванні, надавати свої коментарі, які будуть ну, видні, да, коли буде працювати та чи інша дитина. І таким чином урок стає, ну, більш цікавим, на мій погляд, більш інтерактивним. Тобто це може бути мобільний телефон, смартфон. Ну, якщо є бажання, в принципі, можете також приєднуватися <laughs> до того, як це буде виглядати. От я бачу, хтось приєднався. От таким чином ми починаємо, і діти бачать у себе на слайдах ті, ну, ті слайди, які виведені, наприклад, на дошку. Вчитель може працювати таким чином, озвучуючи тему і працюючи, в принципі, з будь-якими запитаннями. Ну, наприклад, ми починаємо, і я кажу дітям: оберіть слово або фразу, яке асоціюється для вас з європейським вибором України. Я можу задати таймінг роботи, це може бути три хвилини, дві хвилини, пів хвилини, незалежно. І е, починаю активність з дітьми. Е, діти у себе на телефоні бачать, що вчителька щось запитує. З'являється е, да, можливість е, вставити слово асоціацію, ну і, наприклад, хто працює, от зараз можете спробувати. Наприклад, слово або фраза, яке асоціюється з європейським вибором України. Е, свобода, е, Майдан, незалежність, незалежність, Є С. Ну, це як приклади, ну, що зазвичай діти пишуть.
Небесна сотня.
Небесна сотня, Європа, все що завгодно. Кожна дитина надсилає свій результат. Коли у нас закінчується час, відповідно, ми можемо на дошці побачити, що діти писали. Да? Тобто, ну, звісно, що можуть бути слова точно, які відображають, можуть бути якісь помилки, це все можна обговорювати. Тобто для того, щоб працювати з таким сервісом, не потрібно пригати і шукати якісь додаткові там хмаринки слів, або ментіметри, або ще щось, воно все вбудоване в даному випадку в одну презентацію. Далі ми можемо, наприклад, працювати в цій презентації відповідно до того, як вчитель розробив собі план роботи на уроці, працювати з джерелами, тому що тут буде можливість, зараз я покажу, коли діти можуть свою точку зору висловлювати, можна їх об'єднувати в групи за тим чи іншим запитанням. І от, наприклад, даємо дітям якісь візуальні зображення. Я взагалі дуже полюбляю працювати з В будь-якій темі з візуалом, тому що якщо тема насичена, якщо багато всього, то діти краще сприймають, коли вони це перед очима бачать, плюс це все залишається їм, їхнім багажем на повторення. В даному випадку я їм пропоную подивитись на ілюстрації і подумати, як це стосується до теми, яка буде вивчатися, і що можна з цього, які висновки зробити. Діти можуть працювати як тут в презентації, тобто знову я запускаю таймер, вони там пишуть, ми обговорюємо, а можуть працювати отак фронтально, з, спілкуючись зі мною. Тут вони бачать зустріч Анни Володимира Великого, бачать пам'ятник Данилу Галицькому, обкладинку видання книги «Буття українського народу», мурал. І я їм задаю питання, про що тут? Ну, звісно, що спілкуючись з дітьми, хотілося б привести їх до думки, що євровибір України – це не тільки вибір конкретного року, ну там, умовно, дві тисячі чотирнадцятого або там ще коли. А що від початку історії українських земель у нас були тісні стосунки з європейськими країнами, і ми обговорюємо кожний етап, да, відповідно до того, ну дуже коротко, звісно, відповідно до того, які у нас були і культурні цінності, да, і політичні стосунки, ну, починаючи можна від шлюбної дипломатії тої самої, закінчуючи західноукраїнськими землями, наприклад, або тою самою книгою «Буття українського народу», про те, що частина українських земель завжди дуже тісно була пов'язана з європейськими країнами, як це впливало на нас, ми впливали на них. Тобто, за бажання, в принципі, вчитель може акцентувати на цьому увагу і е, зробити таке, ну, більш глибоке, мабуть, е, ракурс е, висвітлення саме цього європейського вибору. Е, так, е, ну і е, наступний слайд. Тут я е, додала до цієї презентації ще один сервіс, який мені дуже подобається. В даному випадку дуже легко на нього перейти. І знову ж таки тут е, можуть з цим дуже круто працювати учні, тому що якщо я ось тут поділюся, ну я просто не можу зараз дуже швидко це зробити, а взагалі можу поділитися і діти матимуть доступ. Е, що тут? Тут фактично я за, ну поки готувалася, я так би мовити, розклала цю тему так, як я б її дала дітям, е, наприклад, не тільки попрацювавши в класі з цим матеріалом, а ще й так, щоб вони могли і доопрацювати, дати свої якби певні е, рекомендації щодо того, як оцю інфографіку чи інтерактивний плакат зробити ще більш досконалим, і ми б обговорили їхню спільну роботу ще на наступний урок. Е, наприклад, от я даю е, центральну тему російсько-українська війна, даю обкладинки Тайм, і можна вже тут працювати, говорити про те, да, що тут закладено, чому ця е, тема асоціюється, там, наприклад, у мене як у вчителя з цими обкладинками, може у них інші варіанти і так далі. І далі ми за певними, е, ну, скажімо так, цими блоками можемо опрацьовувати будь-який матеріал. Починаючи від того, що як у нас стався Майдан, закінчуючи якимись карикатурами, тобто да, саміт, він не мій президент, це те, що я взяла з мережі, тобто да, що це таке і так далі, що таке Євромайдан, є визначення, ну все це можна збільшувати і так далі. Є відео, да, тобто, які діти можуть переглядати. Є, наприклад, зараз трошки збільшу, є, наприклад, як почалася вже Революція Гідності, да, тобто диктаторські закони, Революція Гідності, є світлини, діти можуть це все опрацьовувати, можуть, ну, якби, кожну частинку цю редагувати і, відповідно, ми можемо таким чином це, ну, узагальнювати, якщо так можна сказати. От, тобто всю революцію можна таким чином дітям, не, ну, не тільки революцію, всю російсько-українську війну можна таким чином дітям розкласти за певними блоками. Причому ці блоки досить інтерактивні і цікаві, тобто можна з кожною картинкою, з кожною карикатурою працювати відповідно до тої інформації, яку я хочу дати власне дітям. Далі, от ми продовжуємо. Да? Звісно, що за працюючи з такою темою, ми маємо формувати ті компетентності, які нам потрібні, з, в першу чергу, да, предметні. І працюємо із поняттями, працюємо з хронологією, працюємо з певними тими навичками, які потім діти будуть застосовувати. І, наприклад, для них нове поняття рашизм, да, яке у нас введено є в програмі, є воно в підручниках, зокрема, можна дітям не давати готове. Я взагалі не дуже люблю, чесно кажучи, давати дітям готові поняття, щоб запишіть. Я пропоную зазвичай, щоб діти поняття самі спробували якимось чином, ну, дати варіанти, і ми можемо сформувати таким чином те визначення, яке є більш, ну, скажімо так, підходящим, да, і більш правильним. Тут можна попрацювати таким самим чином. Спочатку почати з порівняння, тобто, наприклад, з яким поняттям у вас є порівняння, асоціація, і дати рашизм. Так само це працює, тобто тут починається активність, тобто в дітей включається, знову ж таки, на їхніх телефонах, що вони можуть е, обрати, що вони хочуть. Ну, наприклад, дитина обирає нацизм, да, відповідно, е, і так далі. Або якась інша дитина щось інше обирає за своїм вибором. І ми закінчуємо через певний час оцю вправу і бачимо, ну, це я одна обрала, а якби це обирало двадцять чотири дитини, то, ну, відповідно, була б певна шкала, і я побачила б у кого які асоціації.
Ну і я би поговорила з дітьми. Чому? Да? Чому з нацизмом, або чому, наприклад, другим місцем у нас там націоналізм чи фашизм. Отут ще можна нацизм, націоналізм, які діти дуже часто плутають і так далі, да, не розуміють там різницю в поняттях, тому що для них воно звучить однаково, або нацизм, фашизм, да, <laughs> проговорити і ще й різницю, і ще й згадати те, що ми вже можемо там далі йти. Тобто таким чином воно все працює. Далі, можна задавати будь-які питання, власне, на такій презентації, які стосуються теми, яку ми хочемо обговорювати. Отут я, наприклад, їм запропонувала, які події свідчать про консолідацію української політичної нації у боротьбі з ворогом. Так само діти, ну, якщо я включу, буде той самий ефект, тобто діти можуть написати свої е, спогади, події. Взагалі тема, е, ну, скажімо так, тема дуже цікава, але вона може бути болісна для дітей у сприйнятті. Тому що я з тим, що е, я стикалася, коли ми вивчали з старшокласниками, е, є діти, в яких батьки, е, ну, на жаль, загинули, є дуже багато дітей, які сприймають цю тему через себе пропускають. Тому я зазвичай е, пропоную в таких темах завжди якісь емпатійні питання, які можуть допомогти дитині спокійніше пережити, і не дуже люблю якісь ілюстрації з, ну, зруйновані, де там загиблі і так далі. Тому що все ж таки маємо формувати більше е, ну, системне, да, критичне мислення, розуміння того, що відбувається, і все ж таки е, намагатися обійти якісь дуже травматичні речі. Тому ось таке питання може бути, тобто, да, є, це погано, те, що відбувається, але є дуже і хороші речі. Є консолідація нації, є те, що бореться Україна досі стоїть, є героїчні оборони, є героїчна боротьба, є волонтерський рух, є шалена підтримка там країн світу. І працюючи з цією темою, теж важливо такі питання задавати. Чим мені подобається в даному випадку цей ресурс, що тут я можу побачити і асоціації, і відповіді дітей на мої запитання, і роботу зі мною разом. Тут навіть малювати, до речі, можна. Тобто, якби це був, наприклад, якийсь клас, ну, не ця тема, а інший клас, можна дати там щось намалювати дітям восьмого, дуже цікаво, вони там прапор козацький малюють і так далі. І все це виводиться на, ем, ну, в даному випадку на екран. Ще мені подобається така штука, як чат з учасником подій. Все ж таки в темі Євровибір, темі російсько-української війни, про який би етап ми не говорили, будь то там початок, Майдан, потім Революція Гідності, або там вже вторгнення, або анексія Криму, про що б ми не говорили.
Е, можна запропонувати ось таку форму роботи – чат з учасником подій. Е, ну, в принципі, ну, звісно, краще обирати тих людей, які, ну, слава Богу, живі, <laughs> і кому дійсно можна задати, бо колись я зробила таку помилку на уроці, я поставила фотографію, чат з учасниками, люди кажуть, так, діти мені, а він загинув, <laughs> що ми задаємо питання. Тобто, ну, краще, звісно, щоб це була жива людина на сьогоднішній день, але учасник там подій того ж самого Майдану, учасник подій е, російсько-української війни. Що я пропоную? Я пропоную знову ж таки дітям, ну тут я почну активність, воно все працює, просто щоб час не витрачати. І пропоную будь-які запитання, які вони хочуть. Вони формують питання, наприклад, там, скажіть, будь ласка, там, чому не вдалося утримати там, да, якесь місто, ну, під час наступу е, московитів, да, росіян. І ми беремо це питання і заганяємо його або в чат джі пі ті, або в Gemini, тобто нам відповідає штучний інтелект від імені е, даної особистості. Е, це непоганий прийом, ну, як на мій погляд, тому що, е, по-перше, чат він знаходить інформацію про людину і генерує певну точку зору. Звісно, ми обговорюємо, що це не точка зору конкретного цього, конкретної людини, але обговорюємо те, ну, чому чат так відповів, в яких подіях брав участь дана людина. І я ще пропоную попрацювати, ну, бажаючим додатково там, з біографіями, це усна історія, пошукати якісь цікаві джерела, пошукати, наприклад, інтерв'ю, да, з тими, хто пережив той самий Майдан, хто керував там певними військовими діями, там, ну, як в даному випадку командир там, бригад, да, і так далі. Дітям зазвичай таке дуже цікаво. У нас навіть, коли ми вивчали цю тему минулого року зі старшокласниками, народився проєкт, з яким ми виграли на конкурсі «Уроки війни, Холокосту, уроки толерантності». Дівчинка настільки оцією вправою надихнулася, що вона почала збирати е, у всіх, хто їй був відомі військові, е, через волонтерів і так далі, е, що вони пережили. І ми створили такий збірничок дуже цікавий з оцими, ну, із ку ар кодами, із записаними інтерв'ю, і отримала вона друге місце. Тобто, ну, дітям реально це заходить, я це перевіряла на е, <laughs> практиці. Е, ну і ще мені подобається такий метод, я вважаю, що для е, старшокласників він дуже непоганий, називаю його двосторонній щоденник, цитата, коментар. Е, мої діти знають е, все, як воно працює. Е, ми можемо це робити на уроці, можемо робити і вдома, я можу давати на домашні завдання. Е, пропоную обрати цитати. Е, дуже добре з підручника можна це робити, обирати, тому що в підручнику наразі зараз багато документів, багато е, різних джерел, які можна використовувати. Зокрема, я використовую підручник профільного рівня е, під е, редакцію Власова І, власне кажучи, там дуже багато різних цитат, які вже у блоці запитання-завдання, те, що додому, да, от вони обирають якісь цитати з підручника, або можуть обрати не з підручника, я не заперечую, і мають прокоментувати відповідно до певних запитань в алгоритмі, які я їм пропоную. Ну, от, власне, цитата. Закликаємо міжнародне співтовариство визнати факт агресії проти України, окупації території, посилити вимоги щодо повернення до міжнародного визнання кордонів України, запобігши створенню небезпечного прецеденту у вигляді порушення світового порядку, системи безпеки, що склались після Другої світової війни. Уривок зі звернення Верховної Ради, ну там і до Є С, і до Ради Європи, і до всіх на світі. Що я пропоную дітям як коментар? Я їм даю або алгоритм роздрукований, або ку ар кодом певну роботу, де вони мають виділити основну тему, хто автор, кому адресовано, і прокоментувати зі своєї точки зору, яка основна думка цієї цитати, як вона стосується теми. Ну, зокрема, тут вони мають виділити, що мова йде про е, підтримку України, що мова йде про санкції, ну, можливі, да, які будуть накладені на ворога, що мова йде про визнання кордонів, про дотримання миру, ну і так далі, і тому подібне. Ми це і обговорюємо, і е, іноді доповнюється урок таким чином думками дітей. Тобто, власне, е, ну, я за те, щоб працювали вони, а вчитель тільки давав оцей інструментарій роботи з тою чи іншою темою, тому е, я хотіла просто, ну, в даному випадку показати, як це я роблю і інтерактивно, щоб вони всі, я їх бачила, а не тільки там активіст руку піднімав, е, бачила їхні відповіді, і е, які методики я, власне, можу е, за, е, запропонувати. Ну і ще отаке вони люблять в мене фотогалереї хроніки «Війна моїми очима». Також часто я таке пропоную, тому що наші діти сьогодні, вони дуже багато бачать того, що відбувається, дуже багато знають, і я їм пропоную шукати або робити свої світлини, або шукати фотографії в мережі. І ми робимо такі уявні фотогалереї хроніки. Тут я їм дала як приклад один із проєктів подібних, як створювати за допомогою фотографій хроніку тої чи іншої, да, події. В даному випадку це стосується саме російсько-української війни, агресії. Тобто там дуже непоганий проєкт, де ем, підібрані фотографії, які ілюструють все від початку е, війни до повномасштабного вторгнення і всього, що зараз відбувається. І от я дітям теж таке пропоную, кажу, що давайте з вами попрацюємо, поки ми вивчаємо цю тему, і ще з таким проєктом е, даю спільну дошку для роботи. Це може бути ментіметр, може бути, о, Боже, падлет, може бути все, що завгодно, що зручно. І діти туди додають ці фотографії, потім ми разом групуємо їх, виставляємо. Е, і е, таким чином ще буде якийсь проєкт, вихід з вивчення тої теми, який можна навіть демонструвати, тобто робити якісь виставки онлайн або очно і так далі. Ну, власне, це таке моє бачення. Дякую за увагу.
Дякую, будь ласка, чи Є запитання?